Відбійники, що не рятують, а вбивають людей – проблема більшості українських доріг. Від зіткнення із ними машину прорізає, наче ніж масло, і вижити після цього шансів дуже мало. Тож українські дорожники вирішили провести їм апгрейд. Вони пропонують встановити не жорсткі металеві конструкції, а рухомі відбійники, що значно ефективніше поглинають частину енергії удару. Ба більше, перший експериментальний екземпляр вже врятував людське життя. Його бачила Наталя Островська.
Траса Київ-Чернігів. В якийсь момент один з водіїв втрачає керування. На високій швидкості машина таранить відбійник. Дуже часто у таких аваріях металева конструкція прошиває авто наскрізь, як от нещодавно було на Вінниччині. Або у Д Т П на столичному шосе. Там роздільник простромив мікроавтобус, наче шампур. На трасі Київ-Чернігів могло бути так само, та обійшлося без жертв завдяки новому безпечному відбійнику. В Україні встановлюють відбійники нового зразка – демпферні. І на Чернігівщині вони вже показали свою ефективність. Ця конструкція врятувала життя людям, які потрапили у Д Т П. В разі аварії конструкція поглинає частину енергію зіткнення. Все завдяки амортизаторам.
Ця система розрахована на те, щоб втримати транспортний засіб при лобовому наїзді на швидкості сто десять кілометрів на годину.
Демпферна система встановлена в кінці населеного пункту, і ми розуміємо, що після населеного пункту транспортні засоби починають набирати швидкість.
Утім, місцеві жителі запевняють, навряд чи відбійник стане панацеєю на цій ділянці траси.
Потрібно, щоб не летали сто сорок кілометрів. У нас кожен день аварія, ось все. Ну так якщо він їде по селу сто сорок, так при чому тут відбійник?
Ну, я сам шофер їжджу. Ну як це так? Е, є знаки, попередження, все. Їдь по знакам, ніколи не влетиш. А якщо вони не їдуть, а літають, вибачте, хай відповідають.
Хай там як, а подібні відбійники рятують життя. І в Європі та США їх застосовують скрізь.
В Італії щорічно встановлюють близько сімсот-вісімсот таких систем на е, дорогах різного, різної категорії.
Але є один нюанс – ціна сертифікації. На кожен тип відбійника необхідно провести п'ять випробувань. Кожне вартістю близько п'ятнадцяти тисяч євро. Однак, якщо він врятує бодай одне людське життя, ці кошти цілком себе виправдають.